Всім доброго дня!
Доброго дня.
Сьогодні ми пропонуємо зробити вам такий цікавий дослід, спробувати зробити веселку у тарілочці. Веселку ми будемо робити за допомогою ось таких ось цукерочок. Нам потрібна тарілочка, цукерочки і така скляночка гарячої води. Так, перше, що треба зробити, це розкласти цукерочки ось так ось, бачите, по краях. Так, тепер ми дуже обережно наллємо водичку. Не дуже багато, аби водичка достала до всіх наших цукерочок.
Так.
Так, так, і все, що нам потрібно зараз, все, що нам потрібно за вами зробити, це трошки почекати. Так, ми вже бачимо, починає з'являтися веселка. Бачите, яка?
Вау!
Ось така дуже проста і така гарна веселочка в нас вийшла. Тож експериментуйте з задоволенням, а ми до вас ще повернемось. Бувайте!
Бувайте!